Господь, захисник життя мого, кого устрашуся?
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Я хочу побажати усім, щоб ми не боялися починати нове життя, щоб ми не боялися оновлення, яке приходить від благодаті Духа Святого. Так сьогодні нам потрібно оновлення України, оновлення нашої держави, нашого народу. І нехай Дух Святий, який сьогодні разом з Христом від Отця зійшов на води, разом нам у цьому допоможе. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного слова, що задовільно воспівало б чудеса Твої. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині, і шеством Святого Твого Духа освяти воду цю. Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо голос Отця свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом вас! Ім'я Отця і Сина. Вітаю пан Тарас, зі святом!
Це чудово. От, я купаюся вже десь років, я не знаю, 7-8. От, намагаюсь кожен рік на водохреща. От, мені дуже подобається. Будь-яка така от хороша дія, така, яка бадьорить і дух, і тіло, це все корисно для душі. Тому <laughs> дякую Богу.
Наповнення дуже хороше, так. І духом, і водою. Хрещення таке 100-процентове.